Чотири багатоповерхівки з ремонту під ключ, житло для внутрішньо переміщених осіб. Таку грантову угоду вартістю у вісім мільйонів євро підписав Житомир та Єврокомісія у грудні дві тисячі двадцять другого року. Висотки планують звести і заселити вже у дві тисячі двадцять четвертому році. Під цей проект у Житомирі виділено земельну ділянку площею два гектари на провулку Червоному, шістдесят.
В рамках цього проекту планується збудувати чотири багатоквартирні будинки поверховістю чотири поверхи. Термін будівництва, точніше термін проекту, за який ми повинні завершити будівництво цих будинків, складає фактично вісімнадцять місяців. Тобто з моменту підписання грантової угоди в нас вже почався відлік часу, який відведений для реалізації проекту. І фактично до червня дві тисячі двадцять четвертого року ми повинні ввести в експлуатацію чотири багатоквартирні будинки.
В рамках проекту планується використовувати швидкозбірні енергозберігаючі конструкції, які дозволять за такий короткий час ввести в експлуатацію будинки. Крім цього, на ділянці, яка виділена під будівництво, є недобудова. Її буде демонтовано, а матеріали повторно використано в будівництві згідно проекту. Крім самого будівництва п'ятиповерхівок, проект також передбачає підведення всіх комунікацій, благоустрій території, будівництво бомбосховища для мешканців цих багатоквартирних будинків, а також всі внутрішні роботи та навіть меблювання і оснащення технікою квартир.
Є можливість побудувати ці чотири будинки і на сто двадцять вісім квартир, із яких там двадцять квартир це будуть однокімнатні квартири і сто вісім квартир це мають бути двохкімнатні квартири. Але, повторюсь, це лише технічне завдання, можливі деякі корективи на етапі вже розробки безпосередньо самої проєктно-кошторисної документації.
Фірма, яка виконуватиме будівельні роботи, буде обрана під час відкритого міжнародного конкурсу. Тендер на вибір підрядника буде оголошено після завершення формування технічного завдання та проектно-кошторисної документації.
Відповідно до грантової угоди, яка укладена між містом і Європейською комісією, перші десять років експлуатації цих будинків жодне житло не може бути відчужене із власності громади. Тобто ці квартири вони не можуть бути приватизовані чи передані у власність іншим там юридичним особам чи фізичним особам.
Тобто можливість передання квартир у власність переселенцям і відчуження їх з обліку громади може відбутися лише після десяти років експлуатації та за прийняття відповідного рішення на внутрішньополітичному рівні громади.